Напередодні новорічних свят інспектори Міністерства надзвичайних ситуацій приділяють особливу увагу піротехніці. Адже цими днями торгові прилавки пропонують широкий вибір цих вибухонебезпечних засобів. Місцеві МНСники з'ясовували, чи безпечні ці товари у використанні і чи їхня реалізація відповідає законодавству.
На території Івано-Франківщини проводяться рейдові перевірки місць реалізації піротехнічних виробів. Дані рейдові перевірки проводяться з метою виявлення неякісної, несертифікованої продукції, яка може загрожувати життю та здоров'ю громадян.
З цією метою фахівці здійснили рейди у великі торгівельні центри. У жодному з них порушень правил реалізації чи зберігання піротехніки інспектори М Н С не виявили. На кожен виріб є сертифікат якості та відповідності, а місця продажу обладнані основними засобами пожежогасіння. Водночас підприємці стверджують, чітко розмежовують покупців за віком.
Перш за все, забороняється продаж піротехнічних виробів особам віком до вісімнадцяти років. Взагалі це виключно правило, оскільки є діти дійсно маленькі, які не розуміють небезпеки своєї, якої несе піротехнічні заряди з собою, і тому виробництво не, продаж особам до вісімнадцяти не здійснюється.
Також МНСники навідалися з рейдом на місцеві ринки. Там, за їхніми словами, продажем піротехнічних засобів наразі ніхто не займається. Хоча попит, за словами продавців, є, вони не ризикують продавати такий товар через високі штрафи. Адже на базарах належних умов для зберігання феєрверків не створено.